Отже, національний марафон «Єдині новини» триває. Уже у нас в студії гості з наступною темою.
Отже, про те, що таке медичний джавелін, як він працює, чому має таку назву, як потрапив на передову в Україні із Канади, і про те, як зцілювати рани війни. Дві чарівні пані, наші гості сьогодні е, зараз, зараз про це нам розкажуть. Це е, співзасновниці е, Maple Hope Foundation у Канаді Світлана е, Комінко та Тетяна Костюк.
Комінко.
Вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо, дякуємо.
Вітаємо вас. Так, медичний джавелін. Ми про нього розповідали в сюжетах телевізійної служби новин, але нагадайте, що це таке і чому така назва.
Е, назва, мені здається, українці, українські лікарі так і назвали цей апарат, тому що він, власне, виглядає як джавелін.
Угу.
Важить вісімнадцять кілограм, е, скільки там десь, напевно, п'ятдесят чотири сантиметри.
А от ми бачимо його зараз на екранах. Це в тубусі, так?
Так, бачите на екрані. Так, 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 так.
Ага.
Це, власне, медичний джавелін.
З чого він складається і навіщо він потрібен?
Ну, взагалі, апаратура – це дуже унікальна апаратура. Була розроблена канадською компанією Thornhill Medical і була розроблена, власне, для військових, для морських піхотинців. Апарат не потребує кисневих балонів. Апарат має висмоктувач, має монітор пацієнта і Ш В Л.
Де він застосовується? Прямо у швидкій, в евакуаційній машині, в стабілізаційному пункті, чи все, що я перелічила?
Скільки таких потрібно?
Власне, все, що ви перелічили. Пер-, перша наша передача була тридцять таких апаратів. Це досить дорогі апарати. Зможемо, <laughs> звичайно, назвати суму, але це дуже дороге обладнання. А, і, власне, апаратура пішла в потяги, в П Д М Ш, в Головне управління розвідки.
А які відгуки від е, медиків?
Відгуки від медиків, військових, що е, робота з таким обладнанням не тільки допомагає рятувати життя і спрощує це, особливо коли є важкі поранення, вона також оберігає серця наших медиків, тому що треба а, приймати часто рішення, чи є можливість рятувати і кого рятувати, коли ми говоримо про а, близько сімдесяти поранених в день, так, і коли ми говоримо про важких поранених, е, то обладнання допомагає не тільки ем, рятувати життя, але й також захищає серця наших лікарів, які також травмуються психологічно від того, що вони бачать.
А розробка, розробка ця спеціально для українського фронту була в Канаді здійснена?
Ні, ні, це була розробка для морських піхотинців, для
Кана- канадських.
В цілому взагалі, да?
батка, але канадською компанією.
А чому ви взялися?
Уряд Канади, я, я хочу просто розказати про донора.
Ага.
Уряд Канади передав нашому фонду цю апаратуру, і це дуже важливо. А на сьогоднішній день сто п'ять апаратів вже є в Україні. І наш фонд був один, ми, ми самі перші завезли цю апаратуру в Україну. І, ну, що ще таке важливе, мені здається, ну, ми дев'ять місяців, коли почалося повномасштабне вторгнення, наш фонд дев'ять місяців працював з урядом Канади, щоб, власне, отримати ті апарати і привезти сюди.
Чи буде продовжена ця підтримка надалі? От ви сказали, що сто п'ять апаратів вже є. Чи є плани на те, щоб розширити цю, цей напрямок?
Є великий запит від української сторони, <clears throat> але є проблема в коштах. Дуже важко збирати зараз кошти.
Угу. Угу.
От завдяки тому, що Вадим Красноокий, фронтмен групи Mad Heads, зробив сімнадцять концертів по Канаді, ми змогли покрити витрати на перевезення, на те, щоб підготувати це обладнання до використання в Україні.
Угу.
Західне суспільство живе мирним життям, і все далі важче і важче нагадувати, що війна в Україні не скінчилася, і що потреби в Україні не просто зменшуються, а зростають, тому що ми це бачимо. Ми тримаємо руку на пульсі, ми постійно в Україні, це вже третя, третій наш приліт. Ми з Ванкувера прилетіли, це майже три доби добирань. Тому
Два з них по території Євросоюзу, напевно, так? Так.
так, так, так. Тому дуже важливо нагадувати в західному суспільству і розказувати історію успіху. І ми працювали більше трьох днів, проводили навчання для наших військових бойових медиків. Більшість з них приїхали з передової. І ми розуміємо, дивлячись в їхні стомлені очі, що вони щодня дивляться в очі смерті. І е, ми не можемо допомогти в інший спосіб, але ми є тою опорою, яка спрощує їхню роботу тут в Україні.
А яка ваша особиста мотивація? Е, Ви вже давно в Канаді проживаєте.
Ми вже, я двадцять років, а Таня тридцять два, ми маємо свою основну роботу.
тридцять два в дев'яносто другому році.
Я професор в університеті, Таня працює як
Я працюю в, <clears throat> в ай ті, в ай ті-секторі.
в ай ті-секторі. Це наша друга волонтерська робота вже десять років. Ми народилися під час Революції Гідності. І десять років велика волонтерська команда допомагає Україні.
Це, знаєте, як сказала одна моя знайома волонтерка, ми зараз всі проживаємо кілька життів одночасно.
Так, так.
Йдемо з роботи, йдемо в родину і проживаємо ще волонтерське життя, коли допомагаємо і збираємо гроші для України. Ще один з напрямків роботи вашого фонду – це психологічна підтримка жінок і дітей, які нині переїхали в Канаду, для того, щоб що? Щоб їх адаптувати, для того, щоб допомогти впоратися з якимись труднощами, які там ці жінки і діти отримують. Про що цей напрямок?
І який найбільший запит у них?
Який найбільший запит?
Так, от в плані допомоги психологічній.
Ну, дивіться, для того, щоб інтегруватися успішно в життя іншої країни, де зовсім інший, інша культура, де інша мова, де, куди ти не планував свій переїзд. Це, це дуже важливо зрозуміти. Ми з Тетяною планували свій переїзд свідомо. триста десять тисяч українців в'їхало до Канади. Для більшості з них, і в основному це жінки і діти, це зустрітися з викликами, з викликами вимушеного переїзду. І є кореляція, це дослідження, що коли людина переживає втрату, а це втрата, це про втрату, це горювання, втрата свого дому.
Ви маєте на увазі втрата свого дому?
Багато з них мають своїх рідних в зоні бойових дій, в полоні, пропали безвісти, загинули. Втрата зв'язків, так, з родиною, багато розлук, так, тому що чоловік залишився, жінка з дітьми приїхала. Ти не можеш успішно інтегруватися, шукати навіть ту саму роботу, коли ти в стані депресії глибокої переживаєш, коли ти тривожний. І ми також розуміли, що ніякий канадський психолог не зможе допомогти, тому що немає розуміння культурного контексту, немає знань мови, бар'єр, мовний бар'єр і фінансовий бар'єр.
Угу. Контекст.
Ти хто...
А хто, а хто, а хто ваші помічники в цій справі? Тому що ви кажете, триста десять тисяч українців, ну це немала сума.
Та, не багато. Ми, ми дуже швидко е, створили команду. Нас підтримала е, Canada Ukraine Foundation. І це був е, загальноканадський проект. У нас в програмі жінки з п'ятдесяти шести міст Канади, це чотири зони, е, команда з двадцяти психологів, більшість з них це українські психологи, які також втікали від війни. І це також важливо, тому що вони, допомагаючи іншим, зцілюються самі. Для них це професійний майданчик дуже важливий. В рамках цієї роботи стало зрозуміло, що ми повинні трішки відділяти. Ми не можемо всіх мати в одній групі, ті, які переживають, бо вони не можуть знайти роботу, і ті, в яких рідні в полоні чи загинули. І так народилося джерело сили, і ми привезли першу нашу програму авторську до України. Це підтримка жінок в горюванні.
Угу. Розкажіть про неї.
Вже в, Укра... вже в Україні.
Вже в Україні, так.
Розкажіть про неї більш детально.
Е, е, так.
Як цей канадський досвід накладається на досвід українок, які залишилися і е, горюють, оплакують своїх чоловіків, батьків, братів.
В світі це поширена практика підтримувати людей в горюванні. Так, в закладах охорони здоров'я, при хоспісах є фахівці, які допомагають е, пережити втрату, смерть. Е, в нас смерть в Україні – це така дуже табуйована тема, ми про це не хочемо говорити, це важко.
Багато міфів відносно того, як горювати. Суспільство в нас має багато обрядованості, ритуалів, а це дуже трансформаційний досвід. І е, світова практика доводить те, що зцілюватися легше в спільноті. І ми будуємо ці спільноти. І ці спільноти навіть після того, як ми їдемо, вони мають існування, вони живуть. Жінки під, продовжують підтримувати один одного. А в кінці грудня я буду працювати в Коломиї. чотирнадцять жінок, тринадцять з них – це матері, які втратили синів своїх. І, і коли ти бачиш їхні посмішки в кінці програми, коли ти бачиш, що вони їдуть з полегшенням, ми можемо спокійно вертатися до Канади і зрозуміти, що цей, знову ж таки, цей наш приїзд, він мав значення, велике значення.
Пані, пані Світлано, у нас теж є, ну, такий своєрідний ритуал го- горювання. Ми кожного дня о дев'ятій годині ранку оголошуємо загальнонаціональну хвилину мовчання. Тож давайте вшануємо е, нашою пам'яттю усіх, хто е, віддав своє життя за нашу незалежність.
Вічна слава героям.